Сильні разом. Компанію "ТЕРРА", що виробляє натуральні продукти харчування на основі зернових та бобових культур, добре знають як в Україні, так і далеко за її межами. Крім випуску високоякісної продукції, компанія відома своїми численними соціальними проектами та ініціативами. З моменту повномасштабного військового вторгнення Росії підприємство ані на хвилину не призупинило свою роботу, а також зосередилося на гуманітарній допомозі ЗСУ та цивільному населенню. Цього року "ТЕРРА" відзначає своє 25-річчя, але в свій ювілей вона акумулювала частину прибутку не на урочистостях або внутрішніх потребах, а на реалізацію чергового соціального проекту всеукраїнського масштабу.
Ми 2,5% закумулювали ці гроші, і зараз у нас іде відвантаження на фонд Лілії Ребрик. Це відома, ну, скажімо так, благодійниця, яка вже сама буде допомагати людям, які, ну, сім'ям, дітям, і не тільки дітям, і не тільки, скажімо так, нашим цивільним, але і у нас є домовленість, що будуть продукти передані і в гарячі точки, там, де вона потребується, продукція. Ця продукція – це наші швидкі приготування, наші каші, наші гранола, наші супи. Тобто це та продукція, яка не для приготування якої не потрібна енергія, там, чи багато води, чи часу. І тому в таких скрутних становищах, в яких наші і захисники зараз знаходяться на передовій, і люди з сім'ями, з інвалідністю, які не мають, ну, скажімо так, умов сприятливих до споживання там звичайної їжі чи іншої якоїсь там приготування. Тому ми вирішили в такий засіб, ну, скажімо так, долучитись до цього проекту, і ми таким чином відмітили нашу Відмітили нашу 25-річчя, тобто ми не використовуємо там якісь там, ну, зараз війна, не праздники, не якісь сабантуї чи якісь інші там витрати. Тому ми зібрали майже півмільйона гривнів і на ці гроші передамо продукції для таких от наших людей.
Не залишились осторонь від благодійної акції і діти працівників компанії «ТЕРРА», які цього дня теж принесли свої подарунки.
Меня зовут Майя, я навчаюся в п'ятому класі, і моя мама працює в компанії "ТЕРРА". Сьогодні я дізналася, що ця компанія планує благодійну акцію. Вона відправляє благодійну допомогу дітям і батькам, які постраждали у внаслідок війни. І я вирішила відправити хлопчику або дівчинці ось таку книгу. І я хочу побажати усім українцям мирного неба, скорішої перемоги і гарних оцінок, навчання і гарного настрою.
Свої яскраві подарунки діти передали через водія компанії.
Передайте, будь ласка, патрони моїм друзям.
Велике прохання передати цей подаруночок дітям в те місце, куди ви будете перевозити цей вантаж.
Тим часом у складському приміщенні стала під загрузку велика фура компанії «ТЕРРА», яка невдовзі доставить гуманітарний вантаж до Києва. Великі піддони з упакованою продукцією власної торгової марки «ТЕРРА» впорядковано завантажують всередину автівки. Співзасновник компанії Олександр Ясинський наголошує, сьогодні в Україні кожен працює на перемогу над російськими окупантами.
Хочу побажати всім нам, всій нашій країні, всім нашим людям, всьому цивілізованому світу, що Україна переможе. Ми віримо, ми намагаємось також допомагати економічно, гуманітарно, скажімо так, і людям, і країні, щоб наші Збройні сили виборювали для нас майбутнє для нашої країни. І я, скажімо так, не побоюсь цього, скажімо так, високого слова, що і для всього світу. Тобто зараз увага вся до нашої війни з агресором. І тому всі бажають, всі, принаймні всі порядні, добрі люди світу, всі бажають перемогти в цій війні нашій країні. І Щоб було все добре.
Вже наступного дня гуманітарна допомога прибула до Києва та розвантажена волонтерами відомого благодійного фонду Лілії Ребрик. Доставлена не лише виготовлена за усіма міжнародними стандартами якості продукція, а й передані дітьми подарунки. Голова фонду, одна із найвідоміших українських акторок та телеведучих Лілія Ребрик, особисто зустріла гуманітарний вантаж компанії «ТЕРРА».
Знаєте, цей тиждень у нас іде під знаком активного співробітництва з бізнесом. Дощ іде, але нам це не заважає. У нас сьогодні гості з Харківщини. Це компанія «ТЕРРА». Вони привезли для наших підопічних гранолу, супи швидкого приготування, каші, булгур, вівсяну, манну, гречану. Я завжди казала, що ми щиро захоплюємося тими компаніями, які всупереч всьому все одно продовжують працювати. І зараз це дуже і дуже важливо, бо саме завдяки бізнесу наша економіка взагалі живе, вона на плаву. А компанія «ТЕРРА» ще й працює фактично на лінії фронту. Моє захоплення і шанування, тому що вони не те, що не зупинили виробництво, а ще й активно допомагають і творять добрі справи. Цього року компанія «ТЕРРА» відзначає своє 25-річчя. І на честь свого дня народження, я вже розповідала, виробник зробив дуже благородну справу протягом майже 2 місяців, з, здається, 6 лютого по 31 березня була запущена компанія разом з нашим фондом. Такий благодійний марафон. 2,5% з кожної проданої пачки продукції «ТЕРРА» передали у наш фонд у вигляді продуктів харчування. І ось сьогодні ми їх зустрічаємо. Ми приймаємо допомогу, ми знайомимося з співробітниками компанії «ТЕРРА» і не втомлюємося дякувати за ваші добрі, відкриті серця, за те, що ви довіряєте нашому фонду, фонду Лілії Ребрик, за те, що ви в нас просто вірите і підтримуєте. Адже підтримуючи нас, ви підтримуєте сотні родин ВПО, які потребують допомоги. Дякую. Ось так от дощ іде, але ми працюємо, і це, знаєте, навпаки, такий якийсь потрібний дощ, який надихає, і ми розуміємо, що навіть це нас не зупиняє.